Шановні, сьогодні у нас 10 листопада 24 року, неділя, вихідний. От, є змога та й час, скажімо так, зайти на пасіку. Бачите, як прорядили ми пасіку. От, це один точок тут, це все сократили, тут теж сократили, там ми сократили, там місце. Ну, в общем, багато. Де-то відсотків 70 пасіки я в цьому році просто прибрав. От, просто прибрав. Значить, що ми робимо? От, бачите, в мене ще стоять в двох корпусах. В двох корпусах. Це вже почав закінчувати, скажімо так, тут трошки перебирати і спомнив, що потрібно щось зняти. Розповісти, що я сьогодні роблю. Значить, частину з того точка і з цього точка частину ми занесли рамок з вуликами в сховище. От, почала бити міль. Обробляли ми там і сірою, і, боже, чим ми тільки не обробляли. От, і було прийнято рішення, друга частина рамок просто ну, не влазить, нема куди. От. Ставимо ми отакі стовби, робимо, буде 3-4 корпуси. Забивати будемо рамками і зимувати вони будуть на вулиці. Значить, медові рамки ми сюди збираємо. В других корпусах були частково медові, тобто скриті, щоб вони переносили вниз, щоб вони мали що їсти, скажімо так, тому що тепло, клімат помінявся. Ну, всі ці пасічники це все вони відчувають. От. Зараз собираємо, формуємо такі колони, накриваємо, закриваємо і зимувати вони будуть тут. На вулиці досить прохолодно, тобто молька вже не буде бити і не буде заважати нам жити певний час. Потім з цими рамками я буду робити відводки. Тобто буду робити відводки, є готова кормова база. Я думаю, таких стовбів буде у нас по 4 корпуса, мабуть, 5-6 мінімум. Ось. Ось такий у нас процес. Сократив пасіку чому? Скажу чесно, жінка в мене веде облік. Веде облік, ось я закрив плотно. І ми подивилися, як відпрацювала в цьому сезоні степова. Скажу чесно, дуже паршиво. Дуже паршиво. Ми вирішили повністю її вивести. Є в мене, крім степової, ще три породи. Не буду я називати, не буду рекламувати. Досить гарні породи, досить миролюбні, нерійливі, саме головне, тому що цей рік жінка в мене лазила от по цих деревах, знімала рої і тут, от, і там, і там, боже, де тільки вона їх не знімала.
От. Степова, якщо настроїлася свалити, вона свалить. От, у нас тут був 11-й вулик, ліжак там стояв зараз. Цей жовтенький. Я її вже роздірібанив до такої степені, що просто, ну, біда. Все одно вони зроїлися. Ну, це така порода. По-своєму вона непогана. Комусь вона подобається, комусь не подобається. Ну, скажімо так, це діло кожного. От, що вам ще сказати? От оці закривашечки досить класно себе показали на переїздах. Взагалі чудово. Дуже чудово. Будемо теж якби переходити. Ось таке відео. Значить, що я роблю сьогодні? Я сьогодні розбираю стовби. Верхні корпуса забираю, формуємо окремо, підписуємо. І це буде кормова база на відводки. Тобто цей сезон, який йде до нас, в мене буде. Будемо опять розганяти пасіку. Не знаю, там до 70 чи до 100 одиниць. Як Бог дасть, так і буде. Було б здоров'я і мир на нашій ненькій Україні, а там все воно буде. Ну, в принципі, все, що о, полетіло. Все, що хотів сказати, сказав. Зараз ми з цим точком розберемося. Бачите, який маленький залишився. І підемо працювати на другий. Всім миру, добра, любіть друг друга, любіть Україну. Пальчики вниз, пальчики вверх. Пока-пока.